День Конституції України для більше 60 працівників правоохоронних органів Закарпаття став початком їх важкої, але потрібної участі у АТО на сході України. Провести хлопців перед стінами головного управління МВС зібрались офіцери, рідні та близькі. Перед відправкою правоохоронців благословили, щоб ті повернулися здоровими та неушкодженими.
Виводячи людей Ізраїля із Єгипту у землю обітовану, так і нині сам виступи з рабами твоїми, отцями працівниками правоохоронних органів Закарпаття. І сам їм буде помічником і заступником, і збережи їх вдень і вночі, всіх князів їх повбив.
Олександр Гебеш, на якого покладене загальне керівництво зведеним загоном, зазначив, захищати батьківщину – ось справжня чоловіча робота.
Я гордий, що я десь очолюю цей загін і сам виїжджаю на схід для несення тих задач і виконання тих задач, які на нас покладені.
Задля успіху та перемоги важливі єднання та спільні дії, а закарпатці допомагатимуть у цьому, як зможуть.
Ми будемо за них переживати і будемо старатися в деякій мірі і допомогти їм. Можливо, і ми підемо туди на їх, ну, і на допомогу.
Керівництво правоохоронних органів Закарпаття запевнило присутніх: бійці забезпечені всіма необхідними засобами пасивної безпеки. Мова йде про каски та бронежилети. Однак із власних джерел М-студіо стало відомо, що це не зовсім так. Бронежилети правоохоронці мали купити за власний рахунок. Вартість одного бронежилета – не одна заробітна плата міліціонера.